Використання західних неядерних ракет Збройними силами України проти Росії може спричинити ядерну відповідь. Це передбачає оновлена ядерна доктрина Р Ф. Про таке заявив речник російського диктатора Пєсков і зазначив, що російські військові уважно відстежують ситуацію після повідомлень про намір України застосувати американські ракети «ATACMS». А отже, в разі загрози Росія може застосувати ядерну зброю як вимушений захід. За його словами, оновлення ядерної доктрини знадобилося, аби привести її у відповідність до нинішньої політичної обстановки. І тим часом заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв погрожує тепер ядерним ударом по Києву та країнам НАТО. І він вважає, що Москва після прийняття нової доктрини може застосувати зброю масового ураження у відповідь на атаку далекобійними ракетами по Росії. Зробити це по столиці України та по основних об'єктах НАТО, де б вони не розташовували. І це вже, за словами Медведєва, третя світова війна. Мовляв, дозволом Байден вирішив гарно піти з життя, забравши з собою значну частину людства.